Всім привіт! І якщо ви дивитесь це відео, то у вас точно виникають питання, що таке відділ продажів, коли його потрібно будувати і з чого взагалі він має складатись. Тож давайте все покроково розберемо. Сьогодні хочу взагалі почати з того, щоб ми з вами познайомились. Мене звати Машенко Марина, я вже 8 років в продажах і займаюся з них вже 3 роки побудовою відділу продажів в різних напрямках, тобто це можуть бути фінанси, в мене були трейдери, ми будували відділи продажів, це може бути логістика, звісно, Вікторія Тріфан, міжнародна торгівля, з якою я працюю вже півроку. Мій шлях починався з того, що я 8 років тому з дитиною на руках я прийшла в кол-центр. І через місяць мені вже сказали: Марино, ти будеш керівником відділу продажів. І я тоді їм прямо казала, я не знаю, як це робити. Мені сказали, розберешся. І ось сьогодні я вам записую це відео, отже, розібралася. Почнемо з того, що це таке взагалі відділ продажів. Тому що багато хто мені писав, що мені ще рано будувати відділ продажів, в мене всього один менеджер. Але насправді ваш відділ продажів починається з одного менеджера, де ви берете щось і делегуєте саме цьому менеджеру. Це може бути обзвін бази, обробка замовлень, це може бути розсилка смс, переписка продажів. Тобто будь-що саме пов'язане з продажами, що ви взяли і зделегували. І основна відмінність маркетингу і продажів, да, тим, що маркетинг приводить клієнтів, приводить ліди, ліди – це замовлення, да, а відділ продажів вже їх опрацьовує, тобто робить фінальний кінцевий результат відділу продажів – це гроші, це продаж, як би це не було. Але щоб це все працювало ось так от по годинничкам, щоб менеджери продавали, до цього стоїть ще дуже велика робота. І сьогодні ми розберемо. А зараз давайте розберемо, які ж відділи продажів бувають. Я виділяю два основних, вони найчастіше зустрічаються, це однорівневий відділ продажів і дворівневий. Що це таке? Однорівневий – це коли у вас один менеджер виконує всі етапи продажів, тобто він починає комунікувати з клієнтом, виявляє його потребу, він його прогріває і доводить до того, що людина купує. Але ж буває тоді, коли двохрівневий, і в такому випадку менеджер виконує тільки певну частину, наприклад, зустрічає клієнта, комунікує з ним, а вже передає наступному менеджеру, коли виявив потребу. Тобто це дворівневий, коли декілька людей працюють з одним клієнтом, але у кожного своя зона відповідальності. Візьмемо для прикладу Макдональдс. Да? Там для того, щоб виготовити бургер, кожен займається своїм процесом, але вони впливають на загальний результат. І оце вже дворівневий відділ продажів. І коли ми починаємо будувати відділ продажів, то тоді ми маємо орієнтуватись, яка взагалі у нас буде структура, що ми будемо робити і для кого. Якщо однорівневий, то ми описуємо повністю весь процес для однієї людини.
Якщо у нас декілька рівнів, то тоді описуємо для кожного окремо. І дивіться, чому взагалі обирають двохрівневий відділ продажів. Наприклад, якщо у вас холодні продажі, тобто візьмемо для прикладу міжнародну торгівлю. Для того, щоб знайти постачальника клієнта, спочатку треба протелефонувати клієнтів, там, постачальників, і ми йдемо закривати. І ось тут ми можемо взяти дві людини, який буде працювати, наприклад, один з постачальником, інший з клієнтом. І далі відправляти там до чату певні угоди, які можна, грубо кажучи, зістикувати. Але якщо вже там трьохрівневий відділ продажів, то тоді там окрема людина, наприклад, яка шукає машини. І ось це вже буде декілька етапів, які будуть працювати над цим. Чому? Пояснюю, що інколи менеджери класно, один класно зацікавлює, інший продає, третій там комунікує з логістикою, з водіями. Да? І це абсолютно нормально, що людина, яка продажник, вона не буде сидіти на холодних замовленнях, ну, точніше, дзвінках, на холодних дзвінках не буде сидіти, бо вона там просто вигорить. Вона буде конкретно на етапі продажів. І ось тут я раджу вже розділяти ці показники. Але якщо у нас ідуть теплі продажі, то тоді ви можете розглянути для себе однорівневий, одна людина це все робить. І, до речі, хочу розповісти момент, що коли ви стаєте взагалі власниками бізнесів, наприклад, ви зараз займаєтесь самостійно продажами, ви ще не власник бізнесу, ви менеджер. Далі, коли у вас буде менеджер, ви будете вже керівником відділу продажів або там тімлідом. Коли ви стали керівником відділу продажів і у вас, наприклад, з'явився потім керівник відділу продажів, то ось тоді можна вважати, що ви стали власником. Але поки що ви менеджер з продажів вашій компанії. Ось такі реалії. Що важливо взагалі враховувати при побудові відділу продажів? Це перше, те, що ми проговорили з вами, саму структуру. Скільки буде рівнів, хто буде працювати в відділі продажів, хто буде на якому етапі. Перше – це системність. Далі це мотивація, що у кожного менеджера, точніше, у кожного працівника вашої команди має бути чіткі і прозора мотивація. Він має знати, які обов'язки в нього входять, що він може отримати. А якщо, наприклад, я виконаю не 100% плану, а 150%, що я отримаю тоді? І це мотивує заробляти їх більше. Тобто чітка, прозора мотивація. Формат, що в тебе є тільки ставка, чи в тебе є тільки відсоток, він не зовсім працює. Тобто тут менеджер має розуміти, що його чекає далі. Навчання. Я раджу проводити навчання зі своєю командою, але якщо ви не маєте наразі такої змоги, Хоча б 2 рази на тиждень зустрічатися, просто поговорити, запитати, як справи, бо завжди керівник відділу продажів або ви як власник, ви маєте знати свою команду, якщо ви тісно працюєте з працівниками. Якщо ви вже на етапі, коли у вас є керівник відділу продажів, то тоді це робить керівник відділу продажів. Двічі на тиждень, понеділок, наприклад, ставимо цілі на тиждень, п'ятниця фіналом ми дивимося, що у нас відбулося. Тобто обов'язкове навчання або комунікація має бути в команді. Ну і, звісно, контроль. Мій контроль заключається не в тому, що я сиджу і кожну годину говорю: дівчата, а ось тут по-іншому, а ось тут не змінила, а тут ще зробили. Тобто 24/7 я контролю. Ні, контроль заключається в тому, що якісне навчання перед тим, як вийти на роботу в лінію, менеджер розуміє повністю всі етапи, всі моменти, всі проблеми, які можуть виникати. Тобто менеджер повністю все це знає. І контроль заключається тільки в тому, в моєму випадку, що я один раз на день заходжу в CRM-систему, дивлюся, що там відбувається, заходжу в переписки, в чати, і ми з дівчатами зустрічаємось, там розбираємо, наприклад, моменти. Тобто контроль – це не коли ти тримаєш за руку, як дитина, кажеш, туди не можна, те не чіпай і те не роби. Так не буде воно працювати. Контроль – це коли зі сторони менеджера виконуються всі обов'язки, і ти як керівник відділу продажів або там власник, ти розумієш, що, де в тебе, коли. Але якісний контроль буде тоді, коли у вас буде побудована вся система відділу продажів. Тобто відділ продажів – це не тільки про дисципліну, але це і про енергію. Це важливо також розуміти, тому що якщо ви не будете заряджати свою команду, ви не будете давати їй мотивацію, то, звісно, відповідні результати ви і отримаєте. Тобто, давайте так коротенько все підфіналимо. Коли потрібно будувати відділ продажів? Перше, ти хочеш делегувати і збільшити свої продажі. Друге, ти, наприклад, розумієш, що в певний момент ти не готовий робити певну частину задач, і ти хочеш взяти собі в команду людину. Тобто ось цей момент може бути ключовим, щоб ви перейшли на відділ продажів. Ну і, звісно, ви хочете більше грошей, ви хочете працювати, грубо кажучи, уже не ручками, а хочете працювати мізком. А друге, це яка буває структура, да? Однорівнева, дворівневий відділ продажів. Ми розуміємо взагалі, на якому етапі ми готові брати людей. І третє, це про те, що має бути в вашому відділі продажів. Да? Це структура, команда, енергія, те, що ми з вами проговорили. Якщо ви зараз візьмете ті кроки, які я вже сказала попередньо, то ви зможете побудувати мінімальний свій відділ продажів, який буде працювати на вас. Але якщо ви хочете більше, ви хочете поглиблено дізнатись, що входить в відділ продажів, які етапи ми проходимо, як наймати людей, як писати скрипти, як робити розсилки комерційні і все-все-все-все, то я вас, звісно, запрошую на свій курс, який зараз планується в запуску, і ви зможете приєднатись до нього. Він називається «Побудова відділу продажів». Ви можете написати мені в особисті, я вам дам всі деталі і відповім на ваші питання. Тож, дуже дякую вам за цей перегляд. Залишу свої соціальні мережі, ви, звісно, підписуйтесь і пишіть в коментарі ваші питання, будемо їх розбирати.